Що буде, якщо хороша та погана вчительки поміняються тілами? Дивись наше нове відео. Буде весело. Раз, два, три. Амандо, давай на випередки. Давай. Щось дівчатам надто весело. Час це виправити. Готова? Побігли. Я швидше. Не доженеш. Я зможу. Упс. Як боляче. Гей, не можу повірити, що це зробила пані Фостер. Джес, Люба, що сталося? Я майже виграла. Не переймайся, я тобі допоможу. Так нечесно. Уперед, пані Браун. Так, ми зробили це. Настав час збиратися на роботу. І як Браун це носить? Цей одяг для мене надто відвертий. Я почуваюся некомфортно. Спідниця надто коротка. Ні, це усе занадто. Потрібно прикритися. Ну ось, інша річ. Ах, що тут у нас? Еге, ну і гардеробчик. Боюся уявити, що це. Навіть моя бабуся таке не вдягла б. Гаразд, щось придумаю. Фе, бідна Фостер. І як таке можна носити? Потрібно рятувати цей образ. Так уже краще.
Стій! Що ти зі мною зробила? Гей, прикрийся, не ганьби мене. Зніми це і розслабся. Будь мною. Добре, тільки, будь ласка, застібнись. Ніхто не повинен здогадатися, що ми не ми. Домовилася? Домовилася. І розправ плечі. Зрозуміла. Ой, твоя спідниця. Усе, я пані. Яка незручна кофтинка. І як їй не соромно так одягатися? Що подумають колеги? А студенти? Що це за піджак дідуся? Так краще. І окуляри якісь старомодні. Залишатися в образі пані Фостер важче, ніж я думала. Хоча б губи підфарбую. Так, зовсім інша справа. Гей, ця помада для мене надто яскрава. Стеж за собою. Прикрийся, адже ти не на пляжі. Не буду. Доброго ранку, студенти. Не бийте мене. І не збираюся. Що з вами? Нічого, зараз я підніму настрій. Ось ваші тести. Ви всі такі розумнички. У всіх А. Щодо цього, я дещо для вас приготувала. О, ні, тільки не це! Я не хочу назад до лікарні. Ховайся! Гей, чого ви? Це вам. Пригощайтеся. Вау! Це так на неї не схоже. Дякую. Що тут відбувається? А це ще що таке? Чим ти думала? Але ж вони впоралися. Що вам смачно? А так. Смачного, двієчники. Запам'ятай, мої студенти повинні мене боятися. Вона така зла.
О, який симпатичний хлопець. Спортивний. Потрібно з ним познайомитись ближче. Ей, привіт! А я й не знала, що у нас новий фізрук. Вам сподобається. Особливо після нашого з вами побачення. Ай! Що ця Браун надумала? Я мушу зупинити це неподобство. Ану, посуньтеся. Ганьба! Перестань! Ти ж у моєму тілі, Браун. Я краще піду. Добрий день, діти. О, ні, це ж пані Браун. Ви мене кликали? Що їй від нас треба? Ні, шкода. Пані Браун сама на себе не схожа. Терпіти не можу студентів. Вітаю, професоре Фостер. Добре, добре. І вам привіт. Вона поводиться так дивно. Не забудь підписатися на наш канал. Сподіваюся, вони вже впоралися. Діти, час вийшов. Пора здавати ваші роботи. О, ні, знову буде F. Потрібно починати готуватися до перескладання. Зараз побачимо, що ви написали. Зачекайте. Ну, все, нам кінець. Вона нас зараз уб'є. Це просто неймовірно. Ви молодці. Роботи ідеальні. Це точно пані Браун? Не може бути. Серйозно? Я так пишаюся вами. Ви всі заслужили на свої А. Вона не жартує. У всіх А. Дякую, пані Браун. Не можу в це повірити. Ура! Ви так мене потішили. Ха-ха, дуже смішно. А знаєте, що ще смішніше? Ваші тести.
Але ми все зробили, як ви сказали. Мовчати! Роботи огидні! Сором і ганьба. Дозвольте нам перескласти. Ні за що. Не розумію. Тут усе правильно. Це так на неї не схоже. Так. Зніміть із них мішки. Де ми? Ми розкусили вашу підступну змову. Ось ви, пані Браун, хотіли прикинутися доброю, а дзузьки, вам однаково ніхто не повірив. Відпустіть нас! Ні, поки ви у всьому не зізнаєтеся. Пані Фостер, заспокойтесь. Ви про це ще пошкодуєте. Ага, зараз. Це надовго. Команду на кілька слів. Браун, що робитимемо? Розгойдуй стілець. А? Біжіть, дурні! Так просто їм це з рук не зійде. Усе, досить! Мені набридло перебувати у твоєму тілі. Ми маємо щось зробити. Спробуємо зіткнутися, як тоді. Може, не треба? 2. 3. Давай! Ауч! Не спрацювало. Тільки голова розболілася. Ого! Зрозуміла. Святі покемони, будь ласка, поверніть нас на місце. Вийшло? Ні. Нічого. Готова? Ну що, знову ні? Ну мусить хоч щось спрацювати. Ходімо, цього разу точно вийде. Не хочу. Стій, боягузко. Це наш останній шанс. Ой, клієнти прийшли. Добрий вечір. Поміняйте нас тілами назад. Що ж, приготуйтеся зіштовхнутися з найбільшою магією світу. Сигнал є. Воу! Які ж вони наївні. А тепер торкніться. А! Упс, коротке замикання. Здається, спрацювало. Я – це знову я.
Нарешті я вдома. Ви нас врятували. Дякую. Так, будь ласка. Ну, я пішла. До побачення. Ось така історія. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!